Вітаю вас, шановні слухачі! З цього уроку ви дізнаєтесь, навіщо вести облік доходів та витрат сімейного бюджету та отримаєте низку порад, як робити це легко та зручно. Пропоную вам проаналізувати, як часто вам не вистачає грошей до зарплати. Чи можете ви заощаджувати певну суму грошей кожного місяця для досягнення своїх фінансових цілей? Чи використовуєте ви кредит для здійснення повсякденних втрат та великих покупок? Якщо ви стикаєтесь хоча б з однією з цих ситуацій раз на рік, вам просто необхідно розібратися, чому так виходить. Щоб навести лад в сімейному бюджеті та виявити причини його дисбалансу, рекомендуємо вести облік особистих доходів та розходів. Облік витрат можна вести трьома способами. Записувати у блокнот, за допомогою Google таблиць та Excel, використовуючи мобільні додатки. Для реалізації першого способу ведення обліку доходів та витрат можна використовувати японську систему Какебо. Какебо перекладається як книга домашньої економії. Суть методики полягає в тому, що з початку місяця ви записуєте планові доходи, рахуєте суму обов'язкових платежів, наприклад, комуналка, оренда, мобільний зв'язок та інтернет. Віднімаєте ці витрати від доходів, визначаєте суму бажаних заощаджень. Як тільки ви отримали дохід, відправляйте цю суму на ощадний рахунок. Суму, що залишилась, можна витрачати, записуючи витрати в чотири різні категорії. Перша категорія – необхідно. До цієї категорії належать продукти харчування, витрати на медицину та транспорт. Друга категорія – розваги. У цю категорію ви записуєте витрати на кафе, ресторан, шопінг. Третя категорія – культура. До неї входять витрати на театр, кіно, концерти та навчання. Четверта категорія – екстрене. Це незаплановані витрати, які виникли несподівано. Наприкінці місяця складіть баланс. Проаналізуйте, чи вклалися ви в заплановані доходи, витрати та заощадження. Спитайте себе, які витрати були найбільшими, які звички прийшов час змінювати. Другий спосіб ведення обліку у таблицях Google та Excel. Заплануйте свої доходи, витрати та заощадження. Запишіть план у таблицю, поділивши за категоріями. Доходи можна поділити за джерелом находження, наприклад, зарплата чоловіка, зарплата жінки, фріланс, інші доходи. Витрати розділіть за їх призначенням, наприклад, продукти харчування, транспорт, медицина, одяг, навчання. Заощадження сплануйте за цілями, на які ви накопичуєте, наприклад, відпустка, ремонт, нове авто. Фіксуйте фактичні грошові потоки в таблиці по кожній категорії. Наприкінці місяця підрахуйте витрати, доходи та заощадження. Чи змогли ви виконати план, на що треба звернути увагу, які витрати необхідно зменшити.
Ми підготували для вас вже готові таблиці для ведення обліку доходів та витрат. Посилання на скачування таблиць ви знайдете в конспекті та презентації під цим відео. Третій спосіб обліку доходів та витрат – це облік за допомогою мобільних додатків. Сучасні мобільні додатки, такі як CoinKeeper та Wallet, синхронізуються з вашими банківськими рахунками та звільняють вас від необхідності вносити дані вручну. Наприкінці цікавий лайфхак, який допоможе вам контролювати ваші розходи. Відкрийте депозит з можливістю виводити гроші у будь-який момент у кількості, яка дорівнює кількості категорій ваших витрат. Отримавши зарплатню, розподіліть її між цими рахунками. У разі виникнення витрат певної категорії, переводьте кошти з цільового депозиту на поточний рахунок та здійснюйте покупки. Це займає п'ять-десять хвилин. Таким чином, ви зможете контролювати закінчення коштів в тій чи іншій категорії витрат та уникнути емоційних покупок. Підведемо підсумок. Облік доходів та витрат необхідний для впорядкування сімейного бюджету, особливо коли не виходить заощаджувати. Завдяки цьому можна покращити свій фінансовий стан та створити умови для фінансової небезпеки. Фіксуючи доходи та витрати, ви виховуєте в собі самоорганізованість, дисциплінованість та будуєте нові відношення з грошима.